В цьому відео ми поговоримо про те, як розуміти польську мову на слух. Особливо вам це допоможе на диктанті, тому що в залежності від того, що ви почуєте, те ви і напишете. Якщо в інших мовах деякі звуки в словах, вони не чітко вимовляються, то що стосується польської мови, тут як пишеться, так і читається. Тобто, як ви почули це, так ви і повинні це написати. І ми перейдемо зараз до конкретних прикладів, але я хочу наголосити на тому, що дуже уважно вслуховуйтеся в те, як промовляється слово. Наприклад, там слово «często», так? Кожна буква вимовляється. Тобто, якщо це там буква «Е» з хвостиком, вона також вимовляється. Нічого, знаєте, не проковтується, наприклад, як в англійській мові, так, середа Wednesday. Тобто, на відміну від англійської мови, в польській мові всі букви читаються. І тепер переходимо до прикладів. І будемо ми розбирати букви групами, дуже подібні між собою, щоб ви розуміли цю різницю. Наприклад, літери В, Ł і Л. І приклади слів. В – вивід, вивід, так? Л – лануго, лануго. І, наприклад, літера В – пшевик, пшевик. Тобто, коли ви чуєте не тверду літеру В, а В, це різні букви. Або, наприклад, Л. Може бути так, що в одному слові дві літери і В, і В. Наприклад, чоловік, чоловік, так? І ви розумієте, що перша літера В, вона читається більш так м'яко, і друга більш твердо. Тому от запам'ятовуйте і звертайте увагу на ці нюанси. Наступна група – це літери А і О. І тут О вимовляється по-різному, в залежності від того, де в слові стоїть. Якщо, наприклад, О стоїть всередині, то вимовляється, власне, як он, труйконт, так, труйконт. Якщо в кінці, то більше як оу, оу. Наприклад, дрогон, дрогон. Так, чуєте різницю? Труйконт і дрогон.
Тому також це важливо пам'ятати. І якщо це певний відмінок, звертайте також увагу на відмінки. І ви далі бачите по сенсу речення, що там йде нажентник, який відповідає на питання з ким, з чим. І тоді буде закінчення і в іменнику, і в прикметнику он, он. Оце дуже важливо. Наприклад, потенціальną drogą. І може ось так, знаєте, я вам намагалася записувати ці аудіодріжки, щоб ви розрізняли ось цю різницю, коли просто літера А, коли О. Але коли я здавала особисто, було чутно, наприклад, так, де в кінці слова стояла ось ця А з хвостиком. Але може бути це не так прям, знаєте, якби театрально, штучно, може трішки змазано бути, щоб ви навіть такі полутона ви вловлювали, вчилися це вловлювати на слух. Або якщо ви не дуже вловили, ви побачили по відмінку, так, тут, скоріш за все, буде нажентник. Навіть якщо вам не дуже прям так чітко ви почули, так, на аудіозапису, що це буде он, drogą. Може бути drogą, drogą, так, трішки так спокійніше це вимовляється. Але різницю повинні ви розуміти між А і О. Розібрали. Наступні дві літери – це літери Е і Еу. І також, що стосується літери Е з хвостиком, в залежності від того, де вона стоїть в слові, буде трішки по-іншому вимовлятися. Якщо, наприклад, Е стоїть з хвостиком в кінці, як в слові się, się, то буде це чутно як еу. А якщо всередині слова, як, наприклад, в слові пенкайон, так, пенкайон, то більше це чутно, що вимовляється як н, пенкайон. І також звертайте увагу знову ж таки на відмінок. Якщо слово стоїть в відмінку biernik, який відповідає на питання кого, цо, то тоді буде в іменнику закінчення е. Наприклад, przez aortę, aortę. Так? І якщо так не буде чутно, що це «еу» на кінці, але перед цим стоїть przez, ви розумієте, це biernik, і кого цо, так відповідає на питання кого цо. Przez aortę. Aortę. Наступна група літер – це літери Ж з крапкою, Ж і RZ комбінація.
Так от, звук Ж можуть позначати на письмі як літера Ж з крапкою, так і РЗ. І літера Ж з крапкою вона завжди буде тверда, а літера РЗ може трішки пом'якшуватися. Але я хочу, щоб ви найважливіше звернули увагу на відмінність між Ж з крапкою і Ж. Тобто, якщо це слово виружнями, виружнями, то тоді ви чуєте, що це тверда Ж, так, Ж з крапкою. А якщо, наприклад, немає такого слова, якщо ви захочете там написати Z з кресочкою, то тоді би це вимовлялося виружнями, виружнями. Розумієте, так, різницю? Виружнями і виружнями. Тобто, і це дуже важливо. Також Z і інші приголосні можуть пом'якшуватися літеркою І, яка йде після них. Наприклад, Ж, так, це більш м'яка, якщо після З йде І. Але ми про літеру І поговоримо далі. І тепер щодо літери І і пом'якшення. Якщо після приголосної стоїть І, то І пом'якшує приголосну, яка йде перед ним. І також, якщо є комбінація, наприклад, І, Е, то буде більш м'якіший, так? Ось це Е тверде, яке в нормі тверде в польській мові, якщо воно стоїть якби окремо, якщо немає перед ним літери І, воно тверде Е. А якщо перед ним є літера І, то тоді це звук Є. Є. І от, наприклад, почуєте цю різницю, коли є звук Є. Самодільності, неспецифічне, так, ми читаємо неспецифічне. Не неспецифічне, такого немає. Неспецифічне, тому що пом'якшується. І зараз приклади слів, коли читається «е» тверда. Забуження, певний, зервання. Чуєте? Не зірвання, а зервання. Певний, певний. Тобто також «е», вона тверда, певний. Тому от цю м'якість чуйте. І якщо ви почули, що там пом'якшується літерка «е», то тоді перед «е» стоїть «і». І остання група літер, про яку я хотіла поговорити, це літери «с» і «щ». Тобто літери, де «с» звичайна і «с» з кресочкою. І от почуєте також різницю. Самодільності, І другі комбінації upośledzenie, bezpośredni, так, щ, безпосередні, upośledzenie, не упоследзення, якщо б там не було, так, ось цієї кресочки, тоді було упоследзення, а upośledzenie, upośledzenie. Ось такі приклади на сьогодні. Я думаю, вам стало набагато зрозуміліше щодо вимови і розуміння польських літер і успіхів на диктанті.